Школа була продана з учнями.
Є люди, які поклали руку на цей ласий шматок землі.
Тільки знесення.
Якась корупційна складова. Цю школу треба було закрити для когось. Це є підставою для зупинення експлуатації даної школи?
Ну так.
Будівля буде зруйнована і на цьому місці буде построєна новобудова.
Почекайте, почекайте. Чому ви тікаєте?
Я не можу діяти всупереч рішення суду.
Уроків не буде. Навчальний рік для дітей неподалік столиці так і не розпочався. Адже на першому поверсі їхньої школи живуть будівельники. Ні, вони не ремонтують цей заклад, вони зводять багатоповерхівку поруч. Чому чиновники багато років заплющують на це очі? Контролер перевірить заради правди.
В кінці літа ми дізналися, що нашу школу закривають, на місці якої хочуть збудувати багатоповерхівку. Чиновники лише розводять руками, обіцяючи, що наших дітей через місяць повернуть до цієї школи.
Гостомель до столиці зовсім близько. Навколо ліс, молоді сім'ї купують тут недороге житло. Але в забудованих передмістях катастрофічно не вистачає садків і шкіл. А ті, що є, бізнесмени готові знести заради землі.
двадцять дев'ятого серпня цього року нам було сказано, що наші діти в цьому році не можуть піти до школи, так як вона е, зачиняється. Школа була продана з учнями під особисту власність. Ми знаємо те, що ця будівля буде зруйнована і на цьому місці буде построєна новобудова.
Навчальний заклад був на балансі державного підприємства «Радгосп Бучанський». Але у дев'яностих воно збанкрутувало і будівлю школи продали у приватну власність. Місто багато років орендувало приміщення для навчання. Господарі змінювалися декілька разів і навіть намагалися закрити школу. У дві тисячі шістнадцятому її відстояли батьки, та цим літом загроза нависла знову.
Ми з батьками от по вечорах оберігаємо цю школу, чергуємось по часах, друг друга змінюємо, ходимо з фонариками, продивляємося, щоб не було ніякого підпалу, щоб не було ніякого зруйнування.
Батьки бояться, що забудовники підпалять школу, тому чергують біля неї позмінно. Вдень жінки, вночі чоловіки.
На углах ставим машины, чтобы можно было фарами осветить полностью проезжую часть, чтобы было видно, кто вокруг школы ходит. Мы это делаем регулярно, проходя каждый час. Мы дежурим обычно с вечера до полвосьмого утра.
Ніч минула без пригод. Зранку йдемо дивитися будівлю зсередини. У початковій школі навчаються до четвертого класу. І все тут зроблено коштом батьків.
Подивіться, в якому стані знаходиться наша школа. В червні місяці за наші батьківські кошти зробили косметичний ремонт. Переклеєні багети, переклеєні обої, пофарбовані стіни, пофарбували вікна. Ми це все робили для наших дітей. Скажіть тепер, для кого це все залишиться? Це все буде зруйновано.
Ми хочемо просто, щоб вони навчалися тут. Ми більше нічого не хочемо. Щоб вони залишили цю школу. Не одне покоління вже вивчило ця школа. І просто так взяти за три дня, виходьте відсюди. Ні. Такого просто не буде.
Перший дзвінок. Діти святково вбрані. Мами і тата не стримують сліз, але плачуть вони зовсім не від щастя. Їм оголосили, що після лінійки школу закриють. Шоковані і вчителі.
Є люди, які поклали руку на цей ласий шматок землі. Ми будемо до кінця з батьками, до кінця з дітьми, і ми не можемо залишити дітей без, без навчального закладу.
Ми настроєні вчитися в своїй школі. Ми зі своєї школи нікуди не підемо. Якщо треба, будемо битися навіть.
Проходимо всі до своїх класів на перший урок. Ми не відступимо назад.
Сьогодні у нашу шкільну сім'ю вступають малюки-першокласники. Зустрічаємо оплесками наших іменинників.
Діти можуть навчатися лише на другому поверсі, адже на першому живуть будівельники. Так, вам не почулося. Один із власників будівлі заселив у школу робітників.
Ну що ж, давайте подивимось, що тут знаходиться. Ми журналісти, можна вас на хвилинку? Почекайте, почекайте.
А можете відкрити, будь ласка, двері?
То хотіла вас запитати, що ви тут робите, що ви тут будуєте?
Скажіть, будь ласка, чому ви тікаєте? Ходіть до нас. Цікаво дуже. Ну, це такий на кшталт гуртожитку для будівельників. Це речі чиїсь, взуття, посуд, білизна, особисті речі. Видно, що в кімнаті живуть. Так, а тут в нас, певно, кухня. Продукти харчування, сміття, антисанітарія. Тут в нас прям ціла їдальня. Бачите, посуд нещодавно який був використаний. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чому ви розходитесь? О, нарешті ми з вами зустрілися. Боже. Набігались. А ви живете от в тому приміщенні? Так?
Стаття шістдесят третя. Ми відмовляємося від показань.
Директор розповідає, як школярам поряд із такими сусідами.
Ми просили, щоб вони поубирали тут, були туалети, там душові кабіни вони собі понастраювали. То ми просили, щоб вони це все убрали, бо ну, і запахи, ви розумієте. Ми на другому поверсі, то із вікна вид не дуже такий приємний для дітей. Треба до власника першого поверху. Це їхнє приміщення, це їхні будівельники, які тут будують поряд будинки. Батьки вважають, що тут хочуть знести. Вони бояться, що як тільки вони вийдуть зі школи, будівлі цієї не буде і на її місці будуть багатоповерхівки.
Школу хочуть просто зруйнувати і потім побудувати інший житловий комплекс.
Ну, то звичайно, що хочуть зруйнувати.
Це ось якась корупційна складова, що саме от цю школу треба було закрити для когось.
Я не можу діяти всупереч рішення суду.
Можливо, це хтось, як кажуть, спеціально наслав цю перевірку, щоб закрити приміщення.
Управління освіти Ірпінської міської ради хоче
Забудовник підтверджує, робітники його.
Чи плануєте ви ще щось будувати на цій території поблизу школи?
Звичайно. Багатоквартирні будинки. Поряд, отут, оця територія аж туди.
Ця земля належить вам?
Звичайно.
Дехто вважає, що школу хочуть просто зруйнувати і потім побудувати інший житловий комплекс.
Ну, то звичайно, що хочуть зруйнувати, але не я.
Забудовник зустрівся із розлюченими батьками. Переконує, він за школу горою і натякає на другого власника будівлі.
Замість того, щоб піти до другої людини, від якої йде оця ситуація, ну, з нею рішати.
Прізвище ви не називаєте.
Оля.
Це Ольга Прилипко, депутат Гостомельської сільради, і донька Юрія Прилипка, селищного голови. У дві тисячі чотирнадцятому він прославився тим, що зберігав у себе автопарк президента втікача Януковича. Сьогодні голова Гостомеля перебуває під слідством. Обласна прокуратура підозрює його в розкраданні державного бюджету. Буцімто гроші на ремонт доріг виділяв, але половину клав у кишеню.
Чи правда то, що один із власників, вони являються вашими родичами?
Да.
Ви, власники цієї будівлі, свідомо нічого ніколи не робили в цій будівлі задля того, щоб рано чи пізно школу закрили і там побудували багатоповерхівку.
Слушайте, я не, не, не займаюся бізнесом. У мене нема. м, Я, на- ну, ми е, не будую строїтельним бізнесом, ми не займаємося. Моя родина, мої.
Зрозуміло. Ну, можливо, готували під продаж, щоб її закрили, так же дітей не виженеш, а так би закрили і все можна віддати.
Ні, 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 ні.
Юрій Прилипко запевняє, його сім'я не має будівельного бізнесу, але згідно з декларацією, одна його донька Ольга, заступниця директора будівельної компанії ТОВ «Мелвінс Прайм», а інша дочка Надія Дудник, менеджер із підбору персоналу у тій же компанії. Також Ользі належить частина компанії «Оріон», яка збудувала в Гостомелі житловий комплекс «Ягода». За збігом рекламувала Ж К теж вона.
Мы очень рады, что э, вы остановили свой выбор именно на нашем поселке.
У цьому ж бізнесі і чоловік Ольги, Ігор Павлов. Він керівник будівельної компанії ТОВ Б К «Житлопромбуд». З компроматом повертаємося до селищного голови. Чи може він захищати інтереси людей, якщо його родина причетна до будівельного бізнесу?
А, да, да, да. Це е, просто про ті, які продав, продавали, Оля не має ніякого. Вона... б- Діло в тому, що це була наша, м, наша ділянка. Наша ділянка. Ми, вона довго стояла, ми віддали забудовникам, і Оля отримала там одну квартиру і все. Все на все. Фірма «Оріон», да, в «Оріоні», ну і дочка просто учредитель. Ну, вона там на маленький процент в цьому фірмі в «Оріоні». А чоловік Олін займається і будівництвом теж, да. Ви ж за дочок зять.
Зять – це теж родич.
Ну, зять, да, зять, е, виходить, що теж родич. Ви щось питання задаєте якось не по школі, а по другим питанням. Ви почали зі школи, ви зараз задаєте питання.
Отже, очільник Гостомеля під час першого інтерв'ю контролеру злукавив. Згідно з деклараціями, його сім'я має пряме відношення до будівельного бізнесу. Можливо, Юрій Прилипко і чиновники не щирі і з батьками.
Я просив би батьків залишитися на кілька хвилин для того, щоб ми з вами по- могли поспілкуватися без дітей.
Шановні батьки, на сьогоднішній день є рішення апеляційного суду призупинення експлуатації приміщень, де відбувається освітній процес. Оскільки приміщення є орендованим, кошти місцевого бюджету і державного не можуть бути спрямовані на усунення даних недоліків.
Можно найти выход всегда, если захотеть, вы понимаете?
Управління освіти Ірпінської міської ради хоче і, і при, прикладає максимум зусиль.
Закрыть эту школу.
Я не можу діяти всупереч рішення суду.
До суду на школу подали ем ен есники. Під час планової перевірки виявили аж двадцять чотири порушення пожежної безпеки.
В приписі було усунути недоліки до одинадцятого грудня. Але не дочекавшись виконання навіть цього припису, Де Ес Ен Ес подало в суд, ну, на нашу школу. Чому так трапилося? Ну, це взагалі загадка. Можливо, це хтось, як кажуть, ну, спеціально наслав цю перевірку, щоб е, закрити приміщення.
Кожного літа пожежники обов'язково перевіряють усі навчальні заклади. Цьогоріч із п'ятнадцяти районних шкіл не пройшла перевірку тільки одна – Гостомельська номер п'ятнадцять.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Сергію, всі намагаються натякати на те, що це в будь-якому випадку якась корупційна складова, що саме от цю школу треба було закрити для когось.
Ні.
Протягом попередніх років, в принципі, таких претензій не було, наскільки я розумію.
Були, були.
Були?
Три-чотири роки назад
Так чому три-чотири роки тому не подавали до суду, а в минулому році, в принципі, подали?
давали час, був мораторій, значить, і на сьогоднішній день ми її тільки в сімнадцятому році перевірили.
Чому закрита школа?
Приміщення школи не обладнано автоматичною пожежною сигналізацією. Дерев'яні конструкції горища не оброблені вогнезахисним розчином. Шляхи евакуації, значить, не відповідають нормам. В п'ятнадцятій школі найгірший стан по протипожежній безпеці.
Наші журналісти перевірили пожежну безпеку інших шкіл. Що знайшли, розкажемо трохи згодом. Освітяни обурюються претензіями ем ен есників і не знають, що робити з дерев'яними сходами у школі. Вони за приписом пожежно небезпечні.
Подивіться, яка, які східці, і чи підніметься в когось рука їх ламати.
Але там написано їх обробити чи їх необхідно знищити?
Ми шукаємо шляхи по обробці. Представники Де Ес Ен Ес категорично проти. Тільки знесення.
Ми, наприклад, не можемо своїми силами взяти і обробити дерев'яні конструкції. Це достатньо величезні фінансові затрати. Реалізація проекту по встановленню пожежної сигналізації становить сімсот тисяч. Що стосується заходів і в силах виконати, воно все виконано. Бачите, є графіки, вогнегасники, проходження відповідних курсів раз на три роки. Чому є вимоги такі високі з боку Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій?
Вони виконали ті пункти, які не стосуються фінансування, так, інструкції, там, шляхи евакуації, там, щось прибрати, шляхи евакуації. Капітальні пункти не були, на жаль, виконані.
Оскільки приміщення є орендованим, кошти місцевого бюджету і державного не можуть бути спрямовані на усунення даних недоліків. Це позиція державницька. Крапка.
Є пожежна сигналізація?
Вона не е, працююча, на жаль.
Це є підставою для зупинення експлуатації даної школи?
Ну так.
Ми пропонуємо зробити канікули.
Школи перебувають на балансі управлінь освіти. Вони мають виділити кошти на ремонт. Якщо ж чиновники не усунуть порушень протипожежної безпеки, навчальний заклад закриють і знесуть.
Значить, ми пропонуємо вам варіант тимчасово, тимчасово будемо навчатись.
Дітей будете. Ви відповідаєте за дітей.
Це позиція. Це позиція державницька. Крапка.
Управління освіти обіцяє виділити автобуси, щоб возити сімдесят учнів до іншої школи. Але батьки цьому не вірять. Разом із Юлією та її дітьми їдемо до школи громадським транспортом.
До поліклініки один взрослый, один школьник.
Проїзд коштує в маршрутці шість гривень. Для того, щоб мені дітей завести в школу і забрати їх, в день потрібно двадцять чотири гривні.
Відстань у десять кілометрів родина подолала за сорок п'ять хвилин. І недаремно екскурсію школою проводить для них особисто директор.
тридцять дев'ять класів по проекту, в даний момент сорок п'ять, тобто школа перевантажена. Я готовий прийняти вас сюди, школу, учнів з учителями і вам надати приміщення, які в нас є. Першу зміну всіх, клас, який ми готували для кабінету інформатики, він повністю відремонтований.
Ця ваша школа пройшла пожежну перевірку?
Обов'язково є акт.
Є пожежна сигналізація?
Е, так, є. У нас є пожежна сигналізація, вона не е, працююча, на жаль. І один із приписів, за який ми заплатили штраф, сто п'ятдесят гривень чи скільки там? сто дев'ятнадцять гривень.
А коли ви полагодите пожежну сигналізацію?
Шукаємо кошти, це дуже значні кошти. Це порядка більше ніж півмільйона гривень. Ми е, приймаємо е, дітей, робимо за день до початку навчального року, робимо місце, щоб ці дітки вчилися в першу зміну. А тут якісь ми наче ще винуваті в чомусь.
Отож, за несправну пожежну сигналізацію керівництво навчального закладу сплатило штраф лише у сто дев'ятнадцять гривень. До речі, із тисячі перевірених ем ен есниками шкіл на Київщині не знайшлося жодної, де б не виявили порушень. Але закрили тільки сім, зокрема і Гостомельську.
Служба з надзвичайних ситуацій обов'язково перевіряє кожну школу і дитсадок перед початком навчального року. Почитати про знайдені порушення можна на сайті Де Ес Ен Ес. Якщо вашого навчального закладу немає на інтерактивній мапі, запитайте директора або завуча про акт пожежної перевірки. У разі відмови звертайтеся до департаменту освіти з письмовою заявою. Вимагайте перевірити пожежну безпеку в навчальному закладі.
Разом із пожежником йдемо на повторну перевірку однієї зі столичних шкіл, де ще навесні зафіксували порушення і дали час на виправлення.
На що особливо необхідно звертати увагу? Знову ж таки, можливо, і батькам.
На плані евакуації відсутні, ну, місця розміщення вогнегасників.
О, пане директор, а чого у вас нема на плані евакуації?
Ну, це виправимо. Все виправляється, да.
Поправочки будуть, так?
Це буде поправочка, звичайно.
А ми от одразу стоїмо біля ось таких решіток. Наскільки це взагалі з боку пожежної безпеки безпечно в закладах от саме шкільного дошкільного навчання?
В закладах освіти, ну, дозволяється передбачати решітки тільки в, ну, в кабінетах, де знаходяться матеріальні цінності. Там комп'ютерний клас, трудовий, якісь фізика, хімія в коридорах.
Тобто отак в вестибюлі фактично не може бути.
Да, і в нових правилах пожежної безпеки він, що в закладах освіти забороняється.
Ось так от, пане директор.
Ми зробили подання на відділ освіти і, звичайно, чекаємо, скажімо так, коштів, щоб демонтувати ці решітки. Їх зняли.
Так, а пожежна сигналізація?
Пожежна сигналізація у нас встановлена, але ще не підключена. Чому? Тому що зараз проводиться тендер на підключення пожежної сигналізації.
Світлові показчики і звукове оповіщення.
Наявне, не наявне?
Світ- Світлові показчики у нас, напевно, що не наявні, а звукові теж поки не маємо.
А хоча б перспектива.
Ми стараємося це зробити.
Пане Олександре, на що повинні далі звернути увагу? З огляду на ці порушення, які ми зараз бачимо, це є підставою для зупинення експлуатації даної школи?
Ну так, під час перевірки даної школи в квітні місяці, там, за всі виявлені порушення, які, ну, які були на, на, в той момент в наявності, головним управлінням був підготовлений позов до адміністративного суду щодо призупинення експлуатації.
Навіть так.
Протягом двох місяців е, приблизно вісімдесят дев'яносто процентів було цього всього виконано.
Тобто ви оптимістично налаштовані і школу ніхто не зупинить її експлуатацію?
Звичайно, ми, ми, так ми налаштовані працювати, тому, скажімо так, діти вже навчаються, і ми виконали дуже багато процентів того, що було у приписі.
Старі будівлі шкіл можуть спалахнути як сірники. Дніпро, березень дві тисячі вісімнадцятого. Із вікон школи валить дим. Зайнялася стара проводка. Цієї осені вже горіла школа на Хмельниччині. На щастя, ніхто не постраждав. Але у випадку трагічного фіналу за ґрати сів би директор, а не ті, хто розподіляє кошти на школу. Управління освіти профінансує ремонт у Гостомельській школі і виконає вимоги пожежників, якщо господарі будівлі передадуть її в комунальну власність. Вимагати цього від доньки селищного голови люди прийшли на сесію ради.
Сесія розпоч... правомочно розпочати свою роботу.
Шановні депутати та громада, до нас звернулась із заявою власник частини нежитлового приміщення по вулиці Молодіжна, дев'ять, де, як ви знаєте, розміщується загальноосвітня школа, з заявою, в якій вона просить прийняти в комунальну власність частину нежитлового приміщення, належної на праві власності.
Предложення, прошу голосувати. Хто за? Так.
Шановна громада, надати згоду на передачу в комунальну власність територіальної громади селища Гостомель одну другу частину нежитлового приміщення контори по вулиці Молодіжна, дев'ять в селищі Гостомель Київської області як пожертву. Доручити Гостомельському селищному голові здійснити державну реєстрацію.
Шановні батьки, шановні вчителі, зараз це рішення, яке прийняли депутати, буде дозволяти, коли оформиться, вкладати бюджетні кошти в цю школу. Ми пропонуємо зробити канікули. Якщо не хочуть діти переселятися в тринадцяту школу, поки йде ремонт, робимо канікули, максимум два тижні. Ми постараємося зробити швидше. І в цей кожен день будуть йти будівельні роботи. За два тижні ми визиваємо нашу ем че ес, і вони складають новий акт про усунення порушень, і через два тижні наші дітки заходять в цю школу.
То підуть діти до школи, чи, може, чиновники передумали, дізнаєтесь за мить. Юрій Буренко заявив, що школа номер п'ятнадцять кілька років поспіль не проходила пожежної перевірки. У дві тисячі сімнадцятому виявив двадцять чотири порушення і після цього подав до суду про тимчасове закриття навчального закладу. Олег Білорус вважає вимоги ем ен есників надто суворими. Не міг виділити кошти на ремонт школи, поки приміщення не перейшло в комунальну власність. Юрій Прилипко запевнив, що не причетний до закриття школи. Заперечує, що його сім'я займається будівельним бізнесом. За два дні після обіцянки чиновників зробити ремонт і виправити порушення пожежної безпеки, директор запрошує нас до школи.
Будемо встановлювати пожежну сигналізацію. Будемо встановлювати систему оповіщення.
Надіємося, що до неділі буде готово, да?
Ну, ось цей останній клас у нас.
Закінчилася вже обробка дерев'яних поверхонь, демонтували вагонку і надіємося, що в ближ... найближчі дні закінчаться вже ці ремонтні роботи. Взагалі плануємо до неділі всі ці роботи закінчити, тому що у понеділок буде позапланова перевірка. Знову ж таки приїдуть перевірити, як, як ми виконали ці всі вимоги припису.